Бог війни Нептун завітав до цієї нафтоперевалочної бази. Але ще раз, це не верифіковано. Українські ракети Нептун начебто були там. Одна, дві, не знаємо. Подивимося там на офіційну позицію українського керівництва або, можливо, росіяни розкриють якісь дані. Ну, зглянемо. В будь-якому випадку є влучання, є результат, база палає. Не знаємо ще, наскільки вона масштабна. Це один резервуар, два, три, але пожежа дійсно була така явна, очевидна, і не можна сказати, що це спалахнула суха трава, сухостій, кажуть. Чим цікавий Новоросійськ? Це дійсно велика, велика локація, там і російський флот військовий ховається, який з Криму втік, і він періодично ночує то в Абхазії, то в Новоросійську, намагаючись не виходити в відкрите море, щоб не потрапити під удар українських так само Нептунів або українських безпілотників. Це одна сторона. А друга – це дійсно велика, велика нафтоперевалочна база, куди стікається нафта, здається, з Каспію, і потім вона йде на експорт. Але залишається можливість для росіян, не але, а залишається можливість для росіян експортувати цю нафту навіть до країн Європейського Союзу. Тому от це важливо проговорити.